Вчора зранку до мене була підійшла людина, ну, я не знаю, як він, такий низенького росту, запропонував роботу. Щоб я просто зайшов в приміщення автодору десь близько дванадцятої години, просто запшикав людей балончиком. За це він мені заплатив чотириста гривень. Людина представилась з батьківщини, з партії «Батьківщина».
Так, які ще були умови, там розрахунок відбувся там і так далі.
Він мені зразу гроші сказав, що я тобі гроші даю наперед, щоб ти не переживав, що, типу, ну, що я тобі гроші ці не дам. Він мені зразу дав гроші наперед, просто сказав зайти і заплатити.
Е, скільки ще було людей таких, як ви?
Таких, як я, ще було, я не пам'ятаю, ну, здається, було четверо чоловік. Я їх навіть не знаю.
Е, люди, які були в облавтодорі, якось чинили спротив, е, що з вами говорили?
Е, ті люди, які були в автодорі, ну, вони трохи застосували фізичну силу до мене, але, ну, таке, вони зразу передали мене працівникам міліції.
Я зрозуміла. Людина, яка вам заплатила гроші, якось потім з вами зв'язувалася?
Ні, ніяк. До мене просто приїхав якийсь невідомий юрист.
Ага. Він вам у міліції якусь допомогу надавав, так?
Да.